Олександре, от наприкінці огляду цього було про ці двісті сімнадцятий, триста тридцять перший полки парашутно-десантні дев'яносто восьмої дивізії. От один із них стояв довгий час от на цих так званих воротах Бахмута, це там, де в часи ООС кілька років поспіль був ка пе ве ве.
Угу.
Другий взагалі, здається, оперував на Лиманському напрямку, там на, по дирекції на Зарічне. Оце їх перекидання сюди, на північ зараз, я так розумію, в район Оріхово-Василівки, там Берхівки, Ягі-, Ягідного. Це те, про що ми всю програму говоримо, латання дірок окупантами.
То так, це, ну, це ще спроба з їхнього боку була перехопити ініціативу, створити видимість, що насправді для них під Бахмутом не все так погано. І вони зараз хочуть з північного флангу продемонструвати. Вони ж навіть почали поширювати повідомлення про те, що вони там уже відвоюють позиції там і так далі під Оріхово-Василівкою. Насправді це не так, але ну, це було намагання от перехопити і нашу увагу так само. Ну, тобто від, для них же ж важливо, розумієте, вони ж хотіли повернути ось ці позиції, тому що вихід на висоти. І зрозумілі, да, Кліщіївка, Андріївка.
Ви маєте на увазі ті, що західніше Кліщіївки, фактично отут от вони, ну, да.
Так, так. Так, так. Ну і це ж, звичайно, що ви розумієте, що це безпосередньо куди удари, це на Бахмут, і це постійно вони під тиском знаходяться.
Угу. І Андріївки, да.
І, звичайно, що вони б хотіли відтягнути наші підрозділи на північ, туди на Оріхово-Василівку, і таким чином убезпечити, плюс внутрішній аудиторії згодувати, що дивіться, ми насправді нічого не втрачаємо, все у нас начебто під контролем.
Знову ж таки, та жвачка про Бахмут, він,
Так, абсолютно, воно ж нікуди не зникає. Але їм це не вдається, вони дійсно латають дірки. Подивіться, характеристикою цьому ми часто зараз чуємо про велику активність ворога на Куп'янському напрямку. Порівняно з тим, що було, ні. Так, вони здійснюють обстріли, так, але порівняно з тим, що було раніше, це вже не ті бойові дії, тобто вони, характер зменшився. Чому? Вимушені реагувати на те, що відбувається а, в районі Бахмута. І от тут у вас в сюжеті було правильно сказано, задача на сковування сил ворожих і їхніх підрозділів виконується, і нанесення по ним серйозних ударів з метою їх фактично виснаження. Ось ця четверта О Пе Ес Ем Бе, да, оця, вона ж виснажена.
ну, це те, що був другий армійський корпус.
Да, да, да. Вона, ну вона так, вони діють все, але у них є серйозні проблеми з особовим складом, з підвезенням підкріплення. От деякі в них по чотири місяці виплати не отримували. Це, це деморалізація, як би там не було, яка призводить до того, що ми можемо забезпечити успіх. І він навіть зараз полягає, звичайно, що мета – це деокупація, звільнення Бахмуту і далі. Але на сьогоднішній день навіть ті задачі, які виконуються тут, по сковуванню, утримування великої кількості військ, розвантажило нам Куп'янський напрямок, це раз.
Угу.
По-друге, не дало можливість перекинути ці сили. І вони ж пробували різні варіанти там.
Ну, от, наскільки я знаю, навіть оцей двадцять п'ятий новостворений, ну, загальну військову армію, двадцять п'яту з Куп'янська, де її роззосереджували, де її планували застосувати для того великого наступального, її ж знову-таки перетягують, наскільки я знаю, під той таки Бахмут.
Так. Так, так. Абсолютно. Хоча вона створювалася абсолютно для інших цілей.
Під інші задачі, да.
Так, вона, А тут вони зараз уже вимушені. Тобто ми зруйнували їхні плани, і це дуже важливо.
Олександре, а вагнерівці, от той такий інститут вивчення війни говорить про те, що написали буквально от в одному з останніх дописів про те, що, ймовірно, знову будуть задіяні в Україні і, ймовірно, навіть говорять, ну, можливо, джерела власні мають е, саме на південному фланзі е, Бахмутської ділянки фронту.
Угу.
Наскільки ця інформація відповідає дійсності і наскільки вони в тій кількості, які будуть тут, е, здатні змінити хід ситуації
Ви знаєте, я насправді наразі не готовий це підтвердити, що вони залучать, але можу сказати за тою інформацією, якою я володію, що більшість із них зараз виконують задачі в Африці і в Білорусі.
в Африці?
Вони ж залишились, вони не пішли. Те, що про них менше чути, це не значить, що вони пішли. Якоїсь великої активності не фіксується. Хоча я не виключаю, що вони з'являться до тих же штурмовиків «Шторм Зет», ветерани, там Рись, Тігр і всього тих, які перебувають безпосередньо на Сході. Це може бути. Ну, я не бачу на сьогоднішній день е, підстав говорити про те, що це дасть для Росії якийсь потенціал такий, що здатен змінити кардинальну обстановку.